Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Дніпро і Дніпропетровську область. Спочатку подивимося з вами Дніпро, що там нас очікує. І подивимося з вами і Дніпропетровську область. Нагадую, що Нікополь, Марганець і е, <clears throat> ну, е, Нікополь, Марганець, Широке ми будемо дивитися в окремому відео, а тут буде тільки, от, е, тільки будемо дивитися саме Дніпро і Дніпропетровську загалом. Так, дивимося Дніпро. Дніпро дивимося. Так, Дніпро. Нагадаю, з двадцять восьмого листопада по четверте грудня. Ай-яй-яй. Страшний суд. Так, Дніпро. Щось будуть лупити. Так. Дніпро. Будьте максимально, максимально виважені. Будь ласка, цей тиждень для вас не дуже простий і не дуже легкий. Буде вежа. Вежа – це ракети. Ракети дуже швидко, не один раз, жертви, багатоповерхівка, люди. Ну, цей тиждень максимально для вас важкий. Максимально. Слухайте, ну, мені здається, що прям... І смерті випадають. І смерті, і смерті, і смерті. Тут і смерті військових, тобто попадання в якихось, в якийсь і цивільний буде об'єкт, і буде попадання в інфраструктуру, і летітиме. Слухайте, тиждень, ну, прям максимально треба СОС. Щось будуть збивати, бо тут карта зірка, тобто все не долетить, але його буде настільки багато на цьому тижні, що... Це буде місто. Місто. Багата, ну, великоповерхівка, і це буде не один прильот, і руйнування, і страшний суд. Слухайте, і цивільний об'єкт, і, можливо, навіть військовий, десь там якийсь стратегічний, як ми його називаємо. Бум-бурум-бурум. Не подобається мені Дніпро, прям капець на цьому тижні.
Злякала я вас. Якісь такі будуть прильоти, які будуть, ну, дуже, дуже руйнівні. Область. Дивіться, знову та ж сама фігня. Будуть лупити й область. Але тут більше, дивіться, Нікополь, Марганець, я дивилася, там важка ситуація, але стабільно важка, як завжди. А тут от прям десь в області ще повинні влупити. Вісімка мечів, руйнування, страшний суд. Десь ракетами з, з води будуть. Небезпека з повітря просто, знаєте, як, як давно хотіли туди влупить, але нарешті в ним чоловік здав цю саме позицію. Щось буде збито в області, щось все-таки зіб'ють, але, але щось і влуплять. Такий стратегічний якийсь об'єкт. Не подобається мені Дніпро цей тиждень, ну, взагалі ніяк. Тому будьте, будь ласка, обережні. Дніпро і Дніпропетровська область. Отут треба бути дуже вам обережненькими. Ось так. Так, вам всім дуже дякую. Відео наступні буду знімати по надходженню інтернету і світла. Тому от якось так. Вибачайте. Можливо, викладу до понеділка викладу, тому чекайте. По областям ще буде відео, але у нас понеділок там я робила включно, тому, в принципі, у нас понеділок ще ви маєте відео, ви можете подивитися його, тому ось якось так. Так, всім вам дуже вдячна, всім вам дуже дякую. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку, пишіть, будь ласка, коментарі. Я розумію, що цей розклад не дуже вам ну, не дуже сподобається. Мені він теж не сподобався, я вам так скажу. Але, ну, маємо те, що маємо. Ну, от якось так. Якось так. Дякую вам і до побачення.